Доброго дня, любі друзі! Ми продовжуємо з вами наші психологічні зустрічі. І сьогодні, як ви бачите, я вас зустрічаю з ось такою чудовою пірамідкою. Це пірамідка навчання. Зараз ми розберемося, що це за пірамідка і для чого вона є. Отже, батьки дуже часто звертаються до фахівців із таким розповсюдженим питанням, що їх дитина погано розмовляє, що їх дитина погано вчиться, що їх дитина занадто активна, вона не засвоює інформацію, вона не встигає. І, на жаль, у цьому вони звинувачують просто особливості дитячого розвитку. Моя дитина лінива, у моєї дитини занадто низький рівень уваги, невмотивованість або щось таке, що лежить просто на поверхні. А розвиток будь-якої дитини, формування усіх її навичок, усіх її вмінь відбувається не хаотично, а в певній закономірності, в певній послідовності. Тому вчені вибудували так звану піраміду розвитку, піраміду навчання наших малюків. І ця піраміда є наочним прикладом того, що все у нас будується від фундаменту до самого верхнього поверху. Ось у мене є пірамідка Тейлора, ще є пірамідка Вільямса, так, вона теж проголошує нам про певні навички у навчальній діяльності дитини, у її розвитку. Ця пірамідка, вона базується на тому, що для успішного навчання передусім необхідний міцний, сформований фундамент. Чим же що є фундаментом для цієї піраміди навчання? Здоровий організм людини. Так, саме здоровий організм людини, дитини, яка з'явилася на цей світ. Порушення у системах організму на рівні генів, на рівні ДНК, тканин, клітин якихось, все це може впливати на подальше формування ось цих базисних складових нашої пірамідки навчання. Все це призводить до порушень.
Вживання певних видів медикаментів у дитячому віці, так? Якісь оперативні втручання або тривале лікування. Все це також дає свої відбитки на загальному розвитку дитини. Наявність певних соматичних захворювань, якщо дитина тривалий час буде хворіти, то, на жаль, батьки не зможуть розвивати базисні функції, які наразі потрібно було розвивати у тому чи іншому віці. Отже, всі ці зрушення в організмі призводять до наслідків, які у подальшому батьки або в змозі коригувати, або, на жаль, вони вже запускаються і фундамент являється з такими порожнинками, прогалинами. Так? Отже, для того, щоб ми могли досягти верхівки когнітивного інтелекту в нашій пірамідці, ми маємо розвивати її початок, так? Її початок, її сенсорні системи. Для того, щоб засвоювалася інформація у дитини, у дорослого, у любої людини потрібна база, здорова центральна нервова система. Немає навчання без роботи мозку, так? Тому що мозок <clears throat> є в основі нашого функціонування. І адекватна робота нашої з вами центральної нервової системи, вона є двигуном. І, на жаль, на сьогоднішній день все більше і більше зустрічається випадків, коли медики фіксують збільшення статистики щодо порушень в розвитку центральної нервової системи, щодо захворювань центральної нервової системи, щодо проблем під час вагітності, щодо проблем під час пологів, після пологового періоду. Ці всі проблеми, починаючи з внутрішньоутробного розвитку, так, вони будуть давати свої відбитки на загальній картині розвитку дитини. Так? І медики можуть це побачити на енцефалограмах як певні особливості нашої дитинки, так, які, ну, в той чи інший період віковий можуть зіграти дуже негативну роль, дуже негативний вплив на загальний розвиток дитини. З точки зору нейропсихологів, кожний прояв тієї чи іншої мінімальної мозкової дисфункції на початку являється як індивідуальна особливість. І в подальшому ця особливість, вона може кваліфікуватися або як порушення в певній зоні мозку, або як скоригована особливість, яка завдяки педагогічній роботі була відшліфована, була скоригована і являється просто особливістю дитини. Діти, вони відчувають труднощі, починаючи із старшого дошкільного віку, у навчанні, унаслідок того, що у них іде уповільнення усіх функцій мозкової діяльності, психічної діяльності, так? І вони <clears throat> вже самостійно відчувають, що відбувається якась дисгармонія, вони мають якісь прояви, якісь порушення у таких когнітивних сферах, як пам'ять, як увага, вони надмірно рухливі, вони можуть бути імпульсивні, у них може бути недорозвиток довільної уваги, недорозвиток самоорганізації, цілеспрямованої діяльності. І це, ну, зазвичай за собою може тягнути труднощі у навчальній діяльності. Отже, починаючи із старшого дошкільного віку і з перших класів школи, ці труднощі стають більш вираженими. І це починають помічати не тільки вже діти, а і самі батьки, вчителі, тому що дитині, ну, взагалі важко адаптуватися до нових умов, так, любій дитині. А цим діткам і подавно. Це такі мінімальні ознаки мозкової дисфункції, вони виявляються в тому, що дитинка В клінічній картині такої дитинки буде надмірна рухливість. Вона не зможе висиджувати той час, який запланований педагогом для засвоєння нового матеріалу. Вона не зможе контролювати і концентрувати увагу, вона не зможе тривалий час утримувати в пам'яті ту інформацію, яку їй буде доносити педагог. Будуть певні розлади мовлення дитини, так? І дисграфії, і дислексії. І все це прояви мінімальної мозкової дисфункції. Також будуть розлади шкільних навичок таких діток. Будуть розлади у розвитку рухових функцій. Такі дітки, вони досить незграбні, у них загальна моторика не дуже розвинена, дрібна моторика також страждає, диспраксії розвитку виникають. І вони починають поступово-поступово втрачати інтерес до навчання, оскільки вони не встигатимуть за основним потоком інформації і основним потоком дітей, і будуть пригнічуватися їхні мотиваційні наміри до подальшого навчання. І ця пірамідка, вона наочно показує, наскільки вся освіта дитини, її поведінка, її інтелект, її мовлення залежить від нижніх поверхів, від фундаменту, від основи, від нервової системи нашої дитини. Не можна побудувати будинок, починаючи із даху, починаючи із стін. Без забезпечення розвитку повноцінної дитини на нижніх її поверхах ніяк, ні при яких зусиллях ми не зможемо, та й не варто потребувати і вимагати від дитини навичок, що є на найвищих її поверхах. Ось ця пірамідка, вона нам візуалізує ці поверхи, вона пояснює, як нам рухатися, у якому темпі, у якій послідовності. Ми намагаємося Донести батькам, вчителям, що необхідно вимагати від дитини посильних навичок, посильних вмінь, саме індивідуальних для конкретно цієї дитини. Не можемо ми від дитини вимагати добре артикульованої мови, не можемо вимагати від неї стійкої уваги, ідеальної поведінки, якщо у неї є прогалини на такому рівні, як орієнтація у власному тілі. Не знає вона, де у неї рука, а де у неї нога. Як вона може орієнтуватися у тому, як їй правильно поставити в артикуляційний апарат для вимови звуків. Незграбні, погано скоординовані рухи, невідчування свого тіла в просторі – це все говорить про те, що ми маємо спуститися на нижні рівні, на обробку сенсорної інформації і тільки тоді переходити до більш складних, коронованих процесів, так їх можна назвати, до яких ми ще маємо дорости. Отже, в першу чергу ми починаємо займатися із дітьми сенсорними системами. Ось вони, бачите, сенсорні системи. Порушення зору, слуху, проблеми тактильної, оральної і нюхової гіперчутливості. Ось ми тут розвиваємо зір, слух, тактильні відчуття. І тільки тоді, коли ми побачили, що ці порушення, вони скориговані, коли ми пройшли цей розвиток, ми переходимо до сенсорно-моторного розвитку. Там, де у нас іде уже сенсорна інформація, моторна незграбність, так? Ми тут розвиваємо схему тіла, орієнтацію дитини, так, у просторі, у своєму тілі. Ми вчимо дитину тримати рівновагу, проявляти певні свої рефлекси, моторне планування, сприймання вхідної сенсорної інформації. Після чого ми рухаємося далі до перцептивно-моторного розвитку, порушення розвитку мовлення, графомоторних навичок, просторових відношень. Ось тут ми починаємо координувати око, рука, слухомовленнєві навички, окоруховий контроль, увага, контроль положення тіла, візуально-просторове сприйняття. Коли ми відпрацювали ці навички, ми можемо повертатися і йти на наступну сходинку. Так, це у нас пізнавальні здібності.
Порушення уваги, довільності, соціальної взаємодії і гри. Працюємо над соціальним інтелектом, повсякденна життєдіяльність дитини, просто її гра, її поведінка, її спілкування з оточуючими. Ось тут ми починаємо розвивати все це тільки. І на верхівці, ось тут уже когнітивний інтелект, це формування навичок навчання аж на верхівці, разом із зв'язним мовленням, якого прагнуть всі батьки в першу чергу. Це є коронка нашої пірамідки. І поки ви у дитини не розвинете елементарних навичок, ви не можете перестрибнути через ці сходинки і опинитися на її верхівці. Розвивайте дитинку планомірно, поступово, без ось цих прогалин. Тоді ви досягнете великих результатів. І буде вам добро, і добро вашим дітям. На все добре!